Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити новини з Німеччини, Словаччини та Польщі. Важливо і пізнавально для багатьох, навіть для всіх українців, тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою і не забувайте підписуватись. Давайте почнемо з Німеччини і далі перейдемо до інших країн і до новин з них. Німеччина може позбавити повністю фінансової підтримки українців, які не хочуть працювати, які відмовляються від роботи. Ми вже це чули, але зараз про це вже говорять повним ходом міністри, які відповідають якраз за ці виплати. Безробітних українців в Німеччині повністю можуть позбавити виплат вже в 26-му році, про це пише видання Bild. Міністром праці Німеччини оголошено про чергове заморожування соціальних виплат у 26-му році для 5 мільйонів 600 тисяч одержувачів допомоги, серед яких багато українських мігрантів. За даними міністерства, самотня особа продовжить отримувати 563 євро на місяць, а виплати дітям залежать від віку – від 357 до 440, до 471 євро. Водночас міністр праці Бербель Бас запропонувала значно жорсткіші санкції для тих, хто не співпрацює з центрами зайнятості. За пропуск обов'язкових прийомів допомога скоротиться на 30%, а ті, хто відмовляється від запропонованої роботи, можуть бути повністю позбавлені виплат. Ми пропонуємо людям більшу підтримку на шляху до роботи, але тим, хто не співпрацює, ми значно ускладнюємо це. Особливо це стосується українських безробітних, які отримують соціальну допомогу в Німеччині. Рішення набуде чинності після схвалення Кабінету міністрів 10 вересня, без необхідності погодження Бундестагом. Зміни пов'язані з потребою коригувати соціальні виплати після зниження інфляції та перегляду стандартних ставок. В минулу суботу канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підкреслив необхідність проведення масштабних соціальних реформ, включаючи зміни в системі виплат допомоги Бюргергельд, зазначивши, що країна вже кілька років живе не за коштами, а дуже багато витрачає на соціалку. Бачимо, і канцлер Німеччини, і профільні міністри говорять, що все ж таки будуть зрізати, будуть зменшувати, або ви йдете працювати, або ви не отримаєте допомоги. І все до того йде. Як би там не було, хто би що не говорив, та зараз все ніби спокійно, зараз українці, які не працюють, отримують допомогу. Але це зміниться. І я так розумію, допомогу будуть отримувати українці, які не працюють, але ті, які не можуть працювати. Ті, які можуть, але не хочуть, тим будуть зрізати або тим будуть взагалі відміняти цю допомогу. Давайте зараз поговоримо також про Словаччину і перейдемо до Польщі. Словаччина відновила видачу туристичних віз для росіян. Ось як.
Словаччина непублічно відновила приймання документів на оформлення туристичних віз для громадян Росії. Рішення відновити видачу віз росіянам ухвалили нібито в середині цього літа. Про це 29 серпня повідомила словацька газета «Правда» з посиланням на російські медіа та джерела в словацькому МЗС. 28 серпня російське видання «Медуза» повідомило, що компанія BLS International, з якою Словаччина у грудні 23 року уклала договір про посередництво у видачі віз, оголосила про прийняття документів від громадян Росії. На сайті BLS International розміщено коротке повідомлення про те, що Словаччина знову приймає заявки на візи з туристичною метою. Згадана компанія надає свої послуги в Москві та Санкт-Петербурзі. Офіційно Міністерство закордонних справ Словаччини не коментувало інформацію про відновлення видачі віз громадянам РФ. Але неназваний представник відомства на умовах анонімності підтвердив, що це правда. Він додав, що не знає причин такого рішення, оскільки не займається консульськими питаннями. Отже, бачимо, деякі країни для себе приймають рішення, що загарбників можна впускати до себе, ну але потім не плачте, що там треба десь рятувати російськомовних, помогите, спасите і тому подібне. Нехай собі їздять, там нехай собі воюють, а тут нехай їздять, тратять гроші зароблені. І нехай доказують всім, що вони сильні і непереможні. Ну, бачите, Словаччина хоче дружити з Росією, і хоче з нею торгувати, і хоче бачити росіян на своїй території. На жаль, але такі реалії життя і гроші не пахнуть. Так, напевно, в Словаччині думає, тому що це гроші. Чому пускають росіян? Так, щоб вони приїжджали як туристи, тратили свої грошики, а Словаччина на тому заробляла. Логічно. Ви що про це думаєте, пишіть в коментарях. Давайте перейдемо до Польщі. Тут теж цікаве повідомлення, яке стосується, звичайно, українців – депортація. Польща депортувала 15 громадян України та заборонила їм в'їзд до країни до 10 років. Польща звинуватила їх у тому, що вони становили загрозу громадській безпеці та порядку в Польщі. Про це, до речі, повідомляє прикордонна служба Польщі «Страж Гранічна». У прикордонній службі Польщі стверджують, що депортовані українці були неодноразово засуджені за крадіжки, грабежі та водіння в нетверезому стані та становили загрозу громадській безпеці та порядку в Польщі. До речі, це вже не перша депортація. Я десь нещодавно розповідав, що теж було там чи 10, чи 8, чи 5 громадян України депортували теж за порушення закону, за кримінал. І тут зараз знову партія 15 громадян України. Раніше, 9 серпня, під час концерту білоруського співака Макса Коржа у Варшаві поліція заарештувала 109 людей за численні правопорушення, зокрема за звинувачення у зберіганні наркотиків, напад на охоронців, зберігання та пронесення піротехнічних виробів, а також незаконне проникнення на стадіон. 12 серпня польський прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що Польща вийшли з країни 57 українців та 6 білорусів, яких заарештували під час концерту за порушення громадського порядку. Отже, те, що з Польщі можуть депортувати, це факт.
Я про це також вже не один раз говорив і наголошую українцям на території Польщі чи інших держав. І так можуть депортувати навіть в ту країну, де є війна, а в Україні зараз війна. Але це за кримінальні правопорушення, крадіжки, наркотики, розбої і тому подібне. Тобто це те, на що закрити очі не можуть. Тому що багато таких запитань, в мене там віза протермінувалася, чи не буде в мене проблем, чи мені депортації не дають. Чи там в мене безвіз протермінувався, чи не буде в мене депортації. Ні, за таке Польща депортації не дає, і вона з Польщі не депортує, і заборони в'їзду не дає. Але ось за інші проступки, які пахнуть криміналом, ну та тоді дорога на депортацію з Польщі, і Польща таких громадян не буде в себе затримувати. Під конвоєм, до кордону, а там вже наші служби приймають таких громадян з відкритими руками. Так що є таке, таке відбувається і таке буде відбуватися. Тому, друзі, не порушуйте закон і ніхто вас не депортує, і не будете переживати, що там і як там. Але тих, кого депортували, вони знали, що робили. Вони йшли на це принципово свідомо. Вони просто думали, що це мене, їх ніхто рухати не буде, не знайдуть, не депортують. А тут, бачите, поліція працює, страж гранічна працює. Знайшли, порушили, до побачення. Не будемо з вами бавитися, не будемо вас утримувати, не будемо там на вас закривати очі, тому що ви порушуєте закон. Не хоче Польща і інші країни тримати в себе людей, які є іноземцями та ще й порушують закон. Ну ось так вони вирішують це питання. Тобто, якщо, може, навіть колись могли не депортувати, ну то зараз все дуже просто робиться і депортацію дають дуже спокійно. Навіть десь також був нещодавно випадок, що стояв автобус на зупинці, і там захотів зайти українець в тому автобусі переночувати, наскільки я розумію. Водій там був в тому автобусі, він його не впустив. Українець побив того водія. І, ну, звичайно, визвали поліцію, приїхала поліція, страж гранічна, перевірили, це українець, іноземець, і його також депортували. Ну, таке також є і таке також трапляється. Та, це не є масове явище, та, в загальному українці поводяться чемно, нормально і працюють день і ніч, заробляють собі копійку для своєї сім'ї. Але є виключення з правил, є ось певна кількість, маленька кількість громадян України, які, як бачимо, хочуть бути популярними тільки в негативному світлі. На жаль. Але ця популярність в негативному світлі призводить до того, що їх депортують з тої Польщі. І все.
Ця популярність падає загалом на всіх українців, бо потім говорять, що всі українці однакові, хоча 99%, 99 десятих нормальні, адекватні, тільки десь там 0,001% з тої кількості, яка є, страждає фігньою і там йде на кримінал або на якісь розбої, або ще щось там чудять таке, що на голову не налазить. Ну і потім, звичайно, а що робити? Депортація і все. Повертайтеся додому. А для чого ви там робите якісь дебоші, якісь там провокації, якісь невідомо що за кордоном? І все, і Польща довго зараз цим не думає. Конкретні факти, конкретні новини для вас щоденно. Постав вподобайку, не забудь підписатися та, звичайно, залиш коментар. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.